Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW X3 2012 року, 2 літра дизель, автомат, повний привід, само собою, і з пробігом 224 тисячі кілометрів. Дуже класний стан автомобіля по кузові, оригінальні титани і новесенька літня резина. Теж є додатково комплект зимової. По салоні класична комплектація, текстильні сідушки, механічне регулювання сидінь, автосвітло, мультикермо, підігріви, клімат-контроль, круїз-контроль, автомат, звичайно ж, і трьохзонний клімат-контроль. По салоні доглянутий, чистенький, без ніяких подертостей чи плям, дуже гарно у нас зберігся салон. По техніці авто обслужене, ходова зроблена і нещодавно було зроблено ТО. Теж, якщо ви хочете перевірити ваш автомобіль, у нас є автосервіс, будь-яка перевірка, комп'ютерна, ходової чи по моторі, все теж можемо перевірити. Отже, а якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.